Судячи з усього, був досить потужний вітер і шторм, бо позаливало. Піду до свого місця дійду. О, і тут позаливало. Чи то вода піднялася, нагнала вітром, чи це були хвилі. Ну і те, і інше. Скоріше за все. О, бачите, який красунчик. Да, вода була отамо, біля камишів. Ну, це вже точно були хвилі. Це так потужно заливало. Ширший кут. Ох, це лайно валяється скрізь. Так. Нічого, це моє місце. Піду подивлюся, що там. Хто там. Ого. Та да, були такі хвилі мощні. Потужно тут порозмивало. Тут була така мальовнича лагуна. А тут скрізь була вода, а це хвилями понамивало піску. Да, так. Ну, піду на своє місце. Якось влаштуюсь. Тут ще вчора плавали качки, <laughs> але вже пісок скрізь. Оце були хвилі такі мощні. Потужний такий шторм.
Жесть. Так, тут я не влаштуюсь. О, і моє місце змило теж. Да. Ну, добре.